Добрий день, дошкільнята! А чи любите ви їсти борщ? У борщі є дуже багато вітамінів, які корисні для нашого здоров'я. Отже, борщик потрібно їсти. І зараз ми з вами зваримо. А що потрібно для борщику, ви дізнаєтеся тоді, коли відгадаєте загадки. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Картопля. Він червоний всередині, як розріжеш, пустить сік. До смаку усій родині у борщі ціленький рік. Буряк. Хто голівочку свою влітку покриває і по 20 хости на голівці має? Капуста. Не уміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежну з неї знімає, часто сльози проливає. Цибуля. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Морква. Що то за голова, що лиш зуби й борода? Часник. Тонкі гілочки лопаті, але не ялинка. Буде пахнути в салаті ця чудо рослина. Кріп. Подивіться, дошкільнята, яку велику каструлю борщу ми з вами зварили. Ви молодці! Тепер ви зможете допомагати своїй мамі та бабусі.